У другий день GOLDenFest частина учасників фестивалю взяла участь у спортивних змаганнях. Цікаво, що найбільш спортивними командами стали учасники фестивалю з міста Вараш і міста Славутич. Їх спортсмени і завоювали найбільшу кількість призових місць. У шаховому турнірі, який проходив у холі Палацу дітей та молоді, взяли участь шість спортсменів. Турнір пройшов з коловою системою, кожен гравець з кожним. Партія до п'ятнадцяти хвилин. Змагались в одному турнірі п'ять чоловіків і одна жінка. В результаті трьохгодинної боротьби третє місце зайняв спортсмен зі Славутича Кузнєцов Борис. На другому місці Колясников Михайло, теж Славутич. А перше місце у Мітченка Геннадія, Южноукраїнськ. Найбільш екзотичним для фестивалю та, мабуть, і для України був петанк. У ньому взяло участь чотирнадцять команд. Мета гри – треба кинути металеві кулі якомога ближче до маленької дерев'яної кулі – кошенота. В перекладі з французької – порося. Команда для гри в петанк складається з двох гравців.
Коли всі кулі обох команд закинуті у ігрову зону, проводять підрахунок балів. Команда, що перемогла, одержує стільки балів, скільки її куль розміщено ближче до кошеноту. Гра триває від семи до п'ятнадцяти очок. Цікаво, що у Франції в петанк грають близько сімнадцяти мільйонів чоловік, а в Англії близько трьох. Вперше цим видом спорту займатися стали в Україні на початку двохтисячних років у Києві та Ужгороді. У Славутичі петанк стали грати після того, як команда ветеранів «Ще не вечір» взяла участь у фестивалі для людей солідного віку у Болгарії. Напевно, саме з цього. Третє місце – Колдун Леонід Остапчук Антоніна, місто Вараш. На другому місці Правдюк Наталія, Шульга Світлана, місто Славутич, команда «Імперіал». А переможці отримали свої нагороди на великій сцені.
Ваші оплески. Офімкіна Ольга і Кажаріна Еліна, місто Славутич. Громадська організація «Ще не вечір» отримують цю нагороду. Давайте поаплодуємо, підтримаємо, це славутичани наші.
І ще один вид спорту.
Відбірочних змагань до фіналу вийшло троє. І знову призери зі Славутича та Вараша. На третьому місці Шульга Світлана, Славутич. На другому місці Остапук Віталій, Вараш. А ось переможець отримав свою нагороду на великій сцені.
Перше місце Остапчук Антоніна, місто Вараш, в номінації «Дартс». Тож виходить так, що Вараш – це така культурна столиця дартсу, так? Спортивна столиця.